Ну, а зараз я хочу запросити, я вже домовився з ними. Цікавий колектив. От давайте я почну з того, яка наша улюблена картина у всіх. Це на п'ятсот гривень купюрі Сковорода. Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Але це єдина людина, яку світ ловив і не впіймав. Сама почесна нагорода – це премія імені Григорія Савича Сковороди. Отож я на цю сцену запрошую колектив, вокальний, музичний колектив, фольклорний, який вже двадцять п'ять років співає українських пісень. Колектив називається «Рідна пісня». Через нього пройшли дуже багато виконавців, фольклористів. На плечах такого колективу потужного стоїть весь наш український світ. Отож вітаємо на цій сцені, аплодуємо, радіємо!